Привіт! Ви на моєму каналі. І сьогодні в нас обзор на американський джип Вілліс, як ви вже й поняли по картинці цього відео. Ви скажете, а чому так швидко обзор? А я вам скажу, хоча на моєму відео і не набралося два лайки в минулому, я таки зроблю обзор на американський джип Вілліс. Ну але давайте домовимося так, якщо на цьому відео набереться п'ять лайків, то я зроблю інструкції на ЗІС п'ять В. п'ять лайків, я думаю, це легко, тому що в нас на каналі сім підписників та в середньому переглядів десь десять на відео. Тому я думаю, це буде легко. Коротше, якщо ви набираєте п'ять лайків під цим відео, то в перші пару хвилин виходить о, о, інструкція на ЗІС п'ять В. Хотів би вас попросити, щоб ви поставили лайк та підписались на мій канал, щоб не пропустити багато цікавого контенту. Та ще хотів би вам порекомендувати канал Rost Art Lego. На цьому каналі ви побачите дуже багато мультфільмів на тему Другої світової та сучасної війни в Україні. А також там періодично виходять обзори на Lego. Ну коротше, підписуйтеся на його канал та на мій канал. Ну а ми переходимо до обзору. Ось так виглядає сам джип. Я знаю, що не дуже, але я старався. Тут ззаду є ось таке колесо, яке, на жаль, не можна замінити. Перед у мене ось такий з ось такою деталею. У мене просто не було обичної, та я взяв ось з ось такими паличками. Ще в мене є ось такий забор, який в цій саморобці виконує роль лобового стекла. Напевно, я не знаю. Колеса в неї червоні, але мали б бути чорні. Ну і взагалі машина хороша. Була б, якщо б робив її не я. Ну коротше, якщо ви хочете її бачити в моїй саморобці на тему Другої світової війни, то можете написати про це в коментарях. Ну і що можу ще сказати? Ця машина не дуже така й класна. Тому я надіюся, ви не хочете обзор та інструкцію на американський джип Вілліс. Ну а якщо ви все ж таки хочете, наберімо, як я вже сказав під цим відео, п'ять лайків. І тому тоді, може, я і зроблю обзор, інструкцію на цю машину. Ну а перед тим, як закінчити це відео, хотів би сказати, що на двадцять підписників в мене вийде обзор оригінальних lego фігурок, яких у мене спойлер аж сто сім. Хоча в відео я скажу, що сто шість, але ви не звертайте уваги. Ще раз хотів би сказати, щоб ви підписувалися на канал Rost Art Lego. Ну і всім пока!